День Незалежності нашої держави – це свято всіх громадян.
Моя батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я.
Там мого роду сила, де мама щаслива, там мій дім. Незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Згадаймо з вами ще тих, хто захищає наш з вами спокій. Спасибі, воїни наші, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живі. Спасибі, ангели ви наші.
За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу.
Ми тепер непереможні,
На своїй ми стоїмо землі.
Мирного неба над головою, терпіння, наснаги, міцного здоров'я, добра і спокою у ваших домівках, а нашій Україні в подальшому перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.